Показникові рівняння. Це такі рівняння, у яких невідоме міститься в показнику. Ось такі вирази нам зустрічалися, вони називалися степеневими, тільки тоді в основі степеня було невідоме, а в показнику було відоме число. Ну, типу х квадрат або там х у третьому степені, а тут буде все навпаки, наприклад, 2 в степені х. Це буде показниковий вираз. Про показниковий вираз ми знаємо, що він є абсолютно додатній і ніколи не дорівнює нулю. Це відомо із теми показникова функція. Але у нас показникові рівняння, і це також тут буде використовуватися. Отже, перед нами найпростіший вигляд показникового рівняння. По секрету скажу, що будь-якої складності показникове рівняння завжди буде перед останнім кроком мати ось такий запис, а останнім кроком будемо переходити на показники. Тобто, що нам потрібно насправді робити в показникових рівняннях? Потрібно ліву і праву частину рівняння зводити до однієї основи, яка має бути додатнім числом, відмінним від одиниці. І якщо ми це добилися, то переходити на показники. Кажуть, що якщо між показниковими виразами з однаковими основами стоїть знак рівності, то знак рівності ми можемо покласти і між показниками. Щось я тут дуже багато говорю. Отже, мене звати Nadiia Tkachivska і пропоную зі мною розібратися із показниковими рівняннями. Я підібрала такі рівняння, які підходять під визначення початковий рівень. І це частина перша розбору показникових рівнянь. Отже, починаємо. Ось у нас таке перше рівняння. 3 в степені х дорівнює 0. Як я нагадувала, ліву і праву частину ми мали би зводити до однієї основи, в даному випадку до трійки. Але показниковий вираз нулю ніколи не дорівнює. Ну і 0, звичайно ж, ми трійкою не можемо записати. Тому таке рівняння відразу однозначно не має розв'язків, тобто порожня множина розв'язків. 3 в степені х дорівнює одиниці. Ну, я ще хочу сказати таке. Сподіваюся, всі розуміють, що на місці трійки може бути будь-яке число, яке підпадає під умову більше за 0 і не дорівнює одиниці. Я так взяла тут для прикладу просто трійку. Отже, 3 в степені х дорівнює 1. З одиниці трійку ми вже можемо зробити, бо одиниця – це є 3 в нульовому степені. І відразу бачимо, який буде розв'язок. Рівні основи, то і рівні показники. Отже, х дорівнює 0. Такий розв'язок цього рівняння. 3 в степені х дорівнює 3. О, а тут ми вже бачимо одинакові основи, але не бачимо показника біля трійки. Якщо там нічого не написано, то там має бути одиниця. Пишемо цю одиницю і відразу бачимо, що розв'язок цього рівняння х дорівнює одиниці. Ну і ось таке рівняння зовсім явно написано, тобто х дорівнює 2 є розв'язком цього рівняння. Наступна пара рівнянь. Тут уже дещо складніше, тому що бачимо зліва і справа у нас різні основи. От п'яте рівняння. Тут 16, тут 2.
І тепер нам потрібно думати, що до якої основи ми тут будемо зводити. Завжди більше число зводиться до меншого. Отже, 16. Що таке 16? Це 2 в четвертому степені. Тобто ми собі пишемо 2 в четвертому степені замість 16. Далі множимо цю четвірку на х мінус 3 і дорівнює 2 в першому степені. О! Ми вже добилися такого вигляду, а тепер прирівнюємо показники. Будемо мати 4 в дужках х мінус 3 дорівнює одиниці. Ну і розв'язуємо це рівняння. У нас ми отримали лінійне рівняння. Розкриваємо собі дужки. 4х відняти 12 дорівнює 1, тобто 4х дорівнює 13, а х дорівнює 13 четвертих. Це такий розв'язок цього рівняння. А ось на інше рівняння. Так само треба зводити до однієї основи, але вже праву частину цього рівняння. 81 – це є 3 у четвертому степені. Будемо мати 3 в степені 2х мінус 2 дорівнює 3 у четвертому степені. Бачимо, вже рівні основи є, то і рівні показники. 2х мінус 2 дорівнює 4, звідси 2х дорівнює 6, а х дорівнює 3. Ну, ось такі два рівняння категорії початковий рівень. Наступні, сьоме і восьме, уже пов'язані з дробами. От для того, щоб ці рівняння розв'язати, потрібно спочатку придивитися до основи. Сьоме рівняння бачимо, в дужках у нас 4 третіх, а в других дужках 3 четвертих. Два обернені дроби. Як нам зробити з них одинакові? Наприклад, 4 третіх, щоб було і 4 третіх в обох дужках. Треба згадати таку історію, що дріб А на Б у мінус першому степені буде b поділене на а. Тобто від'ємний показник нам обертає дріб. Отже, що я зроблю? Перший я перепишу без змін. 4 третіх в степені 2х мінус 1 і буде дорівнювати, пишу так, як мені потрібно. 4 третіх в степені, і тут з'являється мінус, буде мінус 5 мінус х. Ну все, основи маємо одинакові. Тепер прирівнюємо показники. Буде 2х мінус 1 дорівнює, відкриваю відразу дужку, буде мінус 5 додати х. Ну, а тепер х вліво, числа вправо. 2х мінус х це буде х, дорівнює мінус 5 додати 1, мінус 4. Ось ми і розв'язали це рівняння. А тепер таке рівняння. Ось ми бачимо дріб 1 25.
Ну, ще 25-ку потрібно звести до п'ятірки. Я напишу так, що це буде 1, що ділиться на 5 у другому степені, дорівнює 5 в степені 3х плюс 1. А тепер потрібно щось із цим дробом зробити, щоб ми отримали п'ятірку. А що з цим дробом зробити? Як відомо, одиниця, що ділиться на а в степені n, дорівнює а в степені мінус n. Ось цим ми тут скористаємося. І отримаємо 5 у мінус другому степені дорівнює 5 в степені 3х плюс 1. Ну, а тепер основи рівні, то і показники прирівнюємо. І я прирівняю спочатку цей показник, а тоді напишу дорівнює мінус 2. Так мені буде простіше бачити. 3х плюс 1 дорівнює мінус 2. Отже, 3х дорівнює мінус 3, а х дорівнює мінус 1. І це рівняння розв'язане. Ось це була робота з дробами. Тепер подивимося на наступні рівняння. Ось такі. Коренями. Робота та сама. Нам потрібно зліва і справа отримати одну і ту ж основу. Маємо 8 під коренем і 64 в степені х квадрат. Ну, зрозуміло, що 64 – це 8 у квадраті. Ну, так і напишемо собі. Але з коренем, що зробити з коренем? Потрібно перетворити його в степінь. Потрібно перетворити в степінь. І тут треба скористатися такою формулою. Корінь степеня n із а в степені m дорівнює а в степені m на n. Ну, число m у нас біля вісімки одиниця, а показник кореня 2. Тобто ліва частина рівняння – це є 8 в степені 1 друга дорівнює, а права частина – це буде 8 в степені 2х квадрат. Ось так ми звели собі до однієї основи. Прирівнюємо показники. Напишу, що це буде 2х квадрат дорівнює 1 друга. Поділю собі ці два рівняння, ці дві частини рівняння на 2, щоб залишити коефіцієнт, щоб залишити х квадрат без коефіцієнта. І буду мати х квадрат дорівнює 1 четверта. Ну і тут можна вже по-різному робити. Можна переносити і розкладати як різницю квадратів, а можна і не переносити, але пам'ятати, що якщо ми записуємо відразу х дорівнює, то отримуються два протилежні числа. Тобто це буде плюс і мінус 1 друга. Ми добуваємо корінь із 1 четвертої, але ми беремо і плюс, і мінус результат. Ось є розв'язане рівняння. Ось таке рівняння, коли у нас є дріб із коренем.
Спочатку нам потрібно позбутися кореня в знаменнику. Написати, що це буде 6 в одній другій, формула та сама, ось вона, дорівнює, а 36 це буде 6 у степені 2х. А тепер позбутися самого дробу. На попередній сторінці це було написано. Тобто це буде 6 в степені мінус 1 друга дорівнює 6 в степені 2х. Ну все, ми отримали одинакові основи, тобто тепер далі пишемо 2х дорівнює мінус 1 друга, ділимо на 2 і отримуємо, що х дорівнює мінус 1 четверта. І це рівняння розв'язане. Тобто ось такі, оцих 10 рівнянь – це є такі найбільш типові рівняння початкового рівня для показникових рівнянь. Але може скластися враження, що такі от числа завжди гарні, дроби звичайні. Ні, ось тут я підготувала ще рівняння із десятковими дробами. Бувають із десятковими дробами, і ось таке рівняння. Як його робити? Ну, перший крок той самий. Ліву і праву частину треба звести до однієї основи. Тобто це буде 0,3, ліву частину переписуємо, х квадрат мінус 1 дорівнює, а 9 сотих це ж є 0,3 у квадраті. О, є у нас уже одинакові основи зліва і справа. А тепер прирівнюємо показники і отримуємо х квадрат мінус 1 дорівнює 2. Тобто х квадрат дорівнює 3. І далі х буде дорівнювати плюс та мінус корінь із 3. Ну, ось і такі от рівняння показникові можуть бути з такими основами. Тобто, що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати для показникових рівнянь, що ми зводимо ліву і праву частину до однієї основи. Коли ми це зробили, то маємо право прирівняти показники. Це була частина перша. Друга частина буде незабаром. Для того, щоб не пропустити її, не прогавити це відео з другою частиною, там будуть уже розібрані складніші показникові рівняння. Підписуйтесь на мій канал, просувайте україномовний YouTube, ставте вподобайки, коментуйте і дякую за перегляд.